Лас-Вегас, 21 грудня 2024 року. Один з торгових центрів, і тут люди мають можливість недорого прогулянку влаштувати собі на човні. Ось такий човен, ось такі моряки і ось прогулянка. Давайте трошки пройдемось, подивимось, куди веде цей шлях. Маленька Венеція, так я б це назвав.
Se me hacen como zapatos de Frankenstein.
Так, ось. А не такий вже маленький шлях. Ось далі шлях. Давайте пройдемо далі. Дивіться, яке тут величне, яка велична будівля. Немов палац. Далі ми пройти не можемо, але це не кінець прогулянки. Верніше можемо, але не тут. Ось далі прогулянка. Мабуть, там уже і кінець. Прекрасно.